Два рази вибухнуло щось, оце так віяло, дуло, гриміло, ну так аж прям такий звук ужасний був, чорний дим, вогні дуже високі були, що це все змітає з землею. Всі ж були дуже налякані, не розуміли, що відбувається, всі тікали городами, лишали будинки. У мене таке було відчуття, що навіть утекти городами до гори не було сили.
Уляна Джепчук пригадує 30 вересня 2023 року, коли поблизу села Стримба в Надвірнянському районі стався вибух нафтопроводу. Тоді її син Юрій та сусідський хлопчик Євген отримали понад 85% опіків тіла.
Юрій пішов на вулицю кататися на велосипеді. Я виходжу з будинку, як дуже велика хвиля чорного диму і високого вогню йде до гори річкою. У нас попри хати йде дорога, наша хата, річка, і труби йдуть річкою до гори. І цей вогонь йде до гори річкою. Юрчик з Євгеном вже вийшли, вибігли з іншого низу хати, що тікали від вогню. Діти вже були повністю обгорені.
Жінка каже, коли побачила хлопчиків, не уявляла, як їм допомогти і чи зможуть їх врятувати.
Кожен тікає, рятує життя. Ну, це не передати. Діти просто просять води і засинають, стоячи, де ти йдеш дорогою, стежкою, як діти засинають. Діти, двоє дітей засинають. Просто жах, страх. Дай Боже, тому хлопові, який нас привіз, взяв голими руками дітей опечених, поставив у машину і відвіз нас до лікарні.
Такі опіки та травми майже несумісні із життям, казали медики батькам та робили все можливе, аби врятувати хлопців.
Закликав нас главний лікар і сказав, що ми переливаємо кров. Якщо він ще доживе, щоб перелити кров, тоді ми будемо його перевозити. Прогнози лікарів взагалі вони не знали, вони казали в такій ситуації, що це тільки надіятися на Господа Бога, тому що під час таких відсотків дітей, вони взагалі не лікували дітей, вони просто виводили дітей із шоку.
Після стабілізації стану дітей перевезли у Львів, далі у Польщу, потім планували переліт до Швейцарії. Та врешті спільно з медиками батьки вирішили лікувати хлопчиків у Німеччині. Там сім'я Джепчуків та Григів спільно розпочали боротьбу за життя власних синів.
Нам оплачує лікування місто Кьольн, тому що це дуже велика сума і дуже дорогі операції, які ми не можемо оплатити це самі, і які ми зараз Проживали в реанімації в готелі, який також дуже сильно дорогий.
Леся Грига біля сина Євгена у реанімації провела 7 місяців, допоки в Україні на них чекала молодша донька, а чоловік на війні боронив українські кордони.
Чоловік воював мій у 10-й штурмовій бригаді. І коли в нього брат рідний загинув на війні, йому дозволили, скомісували від армії і дозволили переїхати йому через границю у Німеччину. Як ця трагедія сталася, то у нього перше було запитання, чи сестричка жива, чи щось, чи мама жива, чи все добре.
Ich bin Євген, mein Name Євген.
Woher kommst du, Євген?
Ich komme aus Ukraine, der Ukraine.
Свій 12-й день народження Євген святкував у Німеччині. Хлопець каже, до трагедії мріяв стати футболістом. Наразі ж бажає досконало вивчити німецьку мову та повністю одужати.
Моя мрія з дитинства стати професіональним футболістом, але на даний час моя мрія стати повноцінною дитиною. Бо так як в мене пальці добре не розігнаються, якби так і тіло не добре розігнається. Я не можу сам поїсти, сам помитися, сам розібратися, одягнутися, сам я не можу.
Щоденно хлопцям доводиться терпіти перев'язки по всьому тілу та різноманітні процедури для покращення їхнього стану. Євгену провели майже 50 операцій. Під час однієї з них лікарі рятували око, на яке наразі дитина частково не бачить.
Я кожен день хочу займатися фізіотерапією, ерготерапією, щоб розробити свої пальці, так як я навіть не можу взяти один стакан, щоб попити.
Приблизно півсотні операцій зробили і Юрію. Хлопчик пережив ампутації пальців та вчився заново ходити.
Я мрію стати футболістом і поліцією. Я хочу як раніше жити. Мені подобається, все подобається, в футбол грати, бігти, рухатись, писати уроки, німецьку мову вчити. Все подобається. Мені предмети подобається математика, бо математика саме ліпша.
Як на Прикарпатті, так і в Кельні Євген і Юрій товаришують. До Німеччини переїхали і їхній рідний брат та сестра. Знайшли, кажуть хлопчики, друзів і серед тутешніх дітей. Юрій та Євген все частіше виходять на відкрите повітря, одягнувши перед цим спеціальні захисні маски.
А ви як я файно грав?
Не так.
Він забирав м'яч, два паси.
У Німеччині хлопці відвідують місцеву школу 4 рази на тиждень. Їхня вчителька Марія Кауц родом із Бучацького району, що на Тернопільщині. В Німеччині живе упродовж 25 років. Жінка каже, познайомилася із сім'ями у соцмережах. Тоді діти лежали в реанімації.
Запитували, чи є вчителі українські, тому що в лікарні знаходяться діти з України, яким потрібно викладати. І оскільки в мене був вже досвід якраз з дітьми з опіками працювати, тому що поранені українці йдуть в Німеччині вже з 22-го року. Я також допомагала з перекладами для солдатів, для наших військових, і там були також діти з опіками з Києва. Тому я була готова це робити. Німецькі вчителі, вони не відмовлялися з ними працювати, вони просто не могли з ними працювати, тому що їм снилися жахи. І вони психологічно це не витримували.
Марія Кауц розповідає, хлопчики здібні і мають бажання навчатися та пізнавати нове. Проте тривале вживання важких медичних препаратів, каже вчителька, впливає на пам'ять та увагу учнів.
Те, що діти вижили, це чудо. І це для мене межує з святістю. Вони дуже релігійні, вони ходять до нас до церкви, вони моляться. Ми також молимося і по-німецьки я з ними вчу молитви, і по-українськи. І, тобто, в мене такі уроки комплексні. Звичайно, що я концентруюся на математику, на німецьку, але коли я бачу, що дітям треба ще щось, то ми вчимо різні руханки сили українські, пісні для підтримки.
Своїм головним завданням Марія Кауц вважає не лише навчати хлопців, але й мотивувати і наповнювати позитивними емоціями. Вони ж своїм прикладом, каже жінка, надихають її та місцевих жителів.
Найбільша їхня здібність – це воля до життя. І найбільший їхній вчитель – це є життя саме. Тому що це, що вони пережили, це, що переживають кожен день їхні сім'ї, це неможливо, ну, це можна порівняти тільки з хресною дорогою. Кожен день йде боротьба за життя, ще дуже багато небезпек. Це інфекції, це операції, які не заживають, тобто руки, які треба формувати, які не рухаються так, як потрібно. Там дуже багато роботи, і те, що діти вижили, це є комплексна робота всіх інституцій, які працювали над тим, щоб діти вижили.
За 1,5 року, кажуть хлопці, звикли до життя у Німеччині. І вони, і батьки дякують місцевим жителям за порятунок та ставлення до них як до рідних. Але додають, дуже сумують за домом та рідними. Після одужання хочуть повернутися в Україну.
Я розумію, що в мене, що Німеччина дуже добре тут жити. Тут рідно жити, але в Україні теж так само жити можна.
Я скучаю за себе дом, все я скучаю. Аж мої стайні, гараж, все скучаю.
Я дуже скучаю за друзями і хотів би їх всіх забрати сюди. Я їх дуже сильно люблю і тих людей, які молилися за мене.
Інна Сендецька-Монюк, Данило Черкашенко, Суспільне, Новини.